Всім гарного дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня і у нас проходить збір буряка вінігретного. Посіяно було всього дві пачечки, насіння було голландське, голландське. Ось тут було чотири рядки, зараз залишилося два. Бурячок в цьому році вродив гарний. Будемо зберігати, консервувати, робити борщову заправку або по-корейськи. Ось отут вже я викопала, тут я обрізаю. Ось, зразу його сортирую, маленький, отут середній бурячок, ось середній, а ось тут великий, це тут дуже великий, піде ось такий на їжу гусям та качкам. Від, відео викладаю з запізненням, тому що не встигаю його монтувати багато часу, але не вистачає, тому що зараз йде уборка городу, а в мене дуже велика територія. Я поспішаю, іноді з ліхтариком уночі, то викопуємо, то збираємо. Тому якось так. Тому, якщо ви розумієте, тому не можу швидко викладати, монтаж забирає багато часу. Я ще працюю офіційно, тому вісім годин знаходжусь на роботі і тому не все вчасно викладаю. Але все це ми переживемо. Буде все добре. Ось такий бурячок. Зараз великий, це такий великий. Ось піде курам та качкам, а такий ось середненький піде нам на їжу. Буду закривати хлопцям борщову заправку, тому піде усе. Також якось так. Зараз вам покажу, ви просили, як виглядає кукуруза, другий оберт. У мене було посаджено наше, це для експерименту, наше українське насіння кукурудзи і голландське.
Ось кукурудза. Ось так вона викла-, це, виглядає. Це українське насіння. Тут ось качани українське. Як бачите, маленькі качанчики, хоча написано теж було гібриди, але воно української фірми. Зараз покажу вам кукурудзу голландської селекції. Голландська селекція була посаджена на тиждень пізніше разом з огірками в один день. Я їх саджала, щоб огірки закрити. Ось це кукурудза голландської селекції на тиждень пізніше. Ось дивіться, які же в неї, в неї, точніше, качани великі. І ще передають тепло, вона достигне. Ось такі качани, ось такі качани. І вона висока, бачите, десь метр шістдесят, десь так вона. Та, по два качанчика ось в'яже. Ось це тут прикривала огірки кукурудзкою. Ось такі качанчики гарнюні. Також тож у жовтні місяці ще поласуємо з дітьми качанчиками. Ось. Тож, я дивилася прогноз до четвертого жовтня, ще там тепло, плюс двадцять, плюс одинадцять, ось такі. Тож, ще вони, вона встигає дати другий урожай, но я раджу вам, ну це з мого власного досвіду, раджу вам саджати голландську. От бачите, як вона відрізняється від української селекції, хоча було написано дуже врожайна українська. Ну, бачите, одна земля, та ще й українська посіяна на тиждень раніше. Не розумію, чи може я на таку фірму потрапила українську, що недобросовісні, не знаю. Ну, якось так. Тож, всім гарного дня, мирного неба.
Ось такий коротенький обзор. Вже накопала чотири мішечки по два відра бурячків. Якось так. Ось закінчили з бурячками. Ось ці ще не сложені. Ось отакий врожай. Тут чотири шість мішечків, сім, і це ще не зложений. І учора я ще вибрала чотири мішечка. Ось так, що буде з чого закрити хлопцям борщову заправку, так як просять. Такий гарний бурячечок. Ось такий, такий врожай добрий. Ось у мене ще я хотіла показати ось така фасолька витка різдвяна. Зараз теж її йде збір. Вона ось так в'ється. Дає дуже рясно врожай гарний. Отут усе ще зелена, вона ще достигне, стигне. Це вже спіла. Дає рясно врожай декілька разів за літо. Нижні спіють, зриваєш, а верхні достигають. Зараз вам покажу. Якщо комусь потрібно на насіння, буду продавати. Коштує вона тридцять гривень п'ятдесят штучок насінин. п'ятдесяти штучкам ще додаю. Ось. Ось така вона в'ється. Дуже багато ось її на кусту. І далі, далі вона квітне. Ось тут ось стигла, а отут ще воно квітне. Якось так вона. Внизу стигла, потім достигає і уверху квітне. Ось її збираю. Ось. Дуже смачна, гарна, різдвяна. Ось так, така вона врожайна. Ось її скільки. І далі стигне. Ось.
Кому потрібно, пишіть, вишлю. Тут у мене посаджено десь близько двохсот насінин. Отак я їх саджу, щоб вони плелися. І оце врожай з двохсот насінин. І ще далі воно збирати і збирати. Вона велика, гарна, масляниста. Зараз ось вона така гарнюня. Ось покажу вам ще мою тепличку, де росла розсада томатів. Зараз тут вже в мене на осінь базилік росте. Щавель він піде в зиму і навесні вже у березні буде багато щавля. Тут декілька томатів залишилося, а ось тут зелень. Ось кріп вирощую та продаю молодесенький, гарнесенький кріп. Ось така фасолька почищена. Ось вона така гарнюня. Вона дуже смачна, якщо її додати до вінігрету. Гарно дуже виглядає. У борщі вона взагалі смакота, вона розварюється. І така маслянична, маслянична та сахариста гарненька. Тож, кому потрібно, замовляйте, вишлю. тридцять гривень п'ятдесят штучок. Це в мене вже йде на перебірку. Буду перебирати та на зберігання їх пакувати. Всім гарного дня!